Доброго ранку, малята! І сьогодні ми з вами поговоримо про гроші та їх значення у нашому житті. А скажіть, будь ласка, а де можна побачити гроші? Так, у гаманці. Гаманець – це будиночок, в який тато або мама складають гроші. Наші українські гроші, дітки, називаються гривня. Гривня може бути у вигляді монет. Зараз я вам покажу, дітки. Ось. Або паперові. А для чого нам потрібні гроші? А щоб дізнатися, для чого вони нам потрібні, будь ласка, увага на екран.
А для чого потрібні нам гроші? Щоб купувати продукти харчування, одяг, взуття, ліки, іграшки, подорожувати з сім'єю. Дітки, а що треба зробити, щоб отримати гроші? Правильно, треба працювати. А ви, малята, можете працювати і отримувати гроші? Звісно, ні, бо ви ще маленькі. Гроші з неба не впадуть, слід, малята, знати. Їх постійно кожен день треба заробляти. Поспішають на роботу зранку мама й тато, щоб було нам що поїсти, одягти на свято. На базарі, в магазині, все за гроші на вітрині, на машинки і батут теж потрібні гроші тут. У домівках за тепло і газ платити, бо усім нам на обід треба суп зварити. Ой, багато чого ще можна купувати. Робим висновок такий. Гроші треба мати.
А чи все у нашому житті можна купити за гроші? Пропоную вам пограти у дидактичну гру і зробити правильні висновки. Дітки, подивіться уважно на картинку. Чи можемо ми сонечко купити за гроші? Ні, не можемо. Чи купуємо ми їжу за гроші? Так. Поміркуйте, а чи можемо ми купити здоров'я? Звісно, ні. А взуття? Так. А дружбу? Ні. А морозиво? Так. А будинок? Так. А знання? Ні. А іграшки? Так. А талант? Ні. А тваринок? Так. А вітер? Ні. А овочі? Так. А меблі? Так. А веселку? Ні.
А зараз, малята, ми підведемо підсумок нашого заняття. А скажіть, будь ласка, а чи важливі гроші в нашому житті? Так, важливі. А що потрібно зробити, щоб їх заробити? Так, потрібно працювати. А чи все можна купити за гроші? Звісно, ні. Є такі речі, що не продаються. На цьому наше заняття, малята, підійшло до кінця. На все добре, до побачення!